Так, загружаємо назад наш мішок. Бачите, наскільки менше стало насіння, що нам вже навіть верхню наставочка не потрібна буде. Будемо ставити зразу капролоновий і металевий диск. Так. Молоточок наш. Опа. І все, повторно наганяємо. Можете побачити, як вимніло за перший раз у нас в металевому диску. Так і для цього ми використовуємо спеціально ці металеві диски, тому що ми так же саме промнемо і в капролоні, якщо ми не будемо використовувати металевий диск. Все, наганяємо тиск і подивимося за другий раз, після того, як ми перемішали, скільки ми ще отримаємо олії. Зразу даємо високий тиск, тому що це вже повторний віджим. Зараз побачите, ще наша олія починає текти. Час пройшов, у нас капало, капало, бачите, перемішали насіння і ще пішов чудовий результат. Так що, хто працює з волоським горіхом, можете собі його перемішати повторно ще раз і додатково ще отримати, ну я знаю, мінімум 200-300 мл по олії можете отримати, щоб не чекати довго.